Різдво в коробці – саме так назвали цю благодійну акцію.
Цього року наш волонтерський центр отримав надзвичайну допомогу з Німеччини, а саме різдвяні подарунки для дітей та дорослих, що постраждали від війни. Такий чудовий проект став можливий завдяки жіночому католицькому об'єднанню в місто Арнсберг та волонтерському центру Зауерланд Хілфе місто з Німеччини. Це є волонтерська організація, створена лікарями з України Іванною та Павлом Акименко.
Ось так збирали допомогу в Німеччині.
Ja, ich weiß, aber nur einfach, dass sie das sehen. So Süßigkeit.
Die fertigen Päckchen, die wir gesammelt haben. Derzeit sind es dreihundertfünfundsiebzig Stück. Die meisten haben wir in die großen Kartons gepackt. Ein paar sind noch einzeln und die beladen wir jetzt.
Галина Беля каже, що така допомога напередодні свят дуже потрібна. Отримати її можуть не тільки діти, але й дорослі.
Іванна Акименко, дівоче прізвище Бежук, є коломиянкою і знає про потреби нашого волонтерського центру. Така акція «Різдво в коробці» проводиться уже сімнадцять років. В місті Арнсберг її проводять жіночі католицьке об'єднання. Кожний раз збирається велика кількість подарунків, що передаються для людей у важких соціальних умовах. Цього разу ця волонтерська організація прийняла таке рішення про зібрання подарунків для українських дітей.
Німецькі школярі та їхні батьки активно долучилися до акції.
Акція проводиться в початковій школі у місті Арнсберг та силами учнів школи та їхніх батьків було зібрано багато маленьких подарунків. Всередині цих подаруночків був шоколад, пряники, засоби гігієни, чай, кава, парфуми, різдвяний декор, канцтовари, а також маленькі іграшки. Люди приносили для пожертви також теплі шапки, шалики, рукавиці, шкарпетки та рушники. п'ятдесят волонтерів, серед яких учні цієї школи, фасували та запаковували коробки в подарунку, по подарункові.
Знає Галина Беля, куди вже передадуть подарунки.
Це все від, від нашого волонтерського центру ми будемо передавати і благодійному фонду «Крокус» для молодих людей, інклюзивно-ресурсному центру для особливих діток, а також селам для, ну, в селі, в селах громади є вісім у нас сіл, ми будемо також зустрічатися з малозабезпеченими дітками і будемо допомагати, а також волонтерам та внутрішньо переміщеним людям.
Також волонтерський центр «Нескорена нація» отримав понад дві тисячі пар нових шкарпеток. Їх передадуть нашим військовим та потребуючим. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».